Оця маленька пляшечка, всього кілька крапель, і будь-яка страва грає новими барвами. Вона є на столах у мільйонів людей по всьому світу. Але що ж насправді ховається за цією легендарною гостротою та таким впізнаваним смаком? Ну що ж, давайте розбиратися. Здавалося б, усе просто. Три складові та 3 роки очікування. Але, як то кажуть, диявол у деталях. І саме в цих деталях і криється та сама магія, що перетворила звичайний перцевий соус на світову легенду. Давайте перенесемося в далекий 1868 рік на маленький загублений серед боліт острів у штаті Луїзіана. Це, знаєте, не просто історія про створення соусу, це історія народження справжньої американської кулінарної класики.
І знаєте, що тут вражає найбільше? Послідовність. Починаючи з 1868 року, компанія залишається в руках однієї родини і працює на тому ж самому місці. Це вже не просто бізнес, це справжня спадщина, яку передають з покоління в покоління.
Тепер до головного. Є дві речі, без яких Табаско просто неможливий. Це, по-перше, особливий сорт перцю, і, по-друге, унікальне місце, де все це відбувається. І це ключовий момент. Оригінальний соус роблять винятково з перцю сорту Табаско. Це не абиякий червоний перець. Ні, це спеціальний сорт, який і надає соусу той самий фірмовий смак і характерну пекучість.
До речі, сама назва теж не випадкова. Слово «табаско» походить з мови корінних американців і, знаєте, ідеально описує клімат, потрібний для вирощування цього перцю, наче сама земля дала йому ім'я.
І все це відбувається саме тут. Острів Ейвері – це не просто локація, це серце бренду вже понад 150 років. Унікальний мікроклімат, а ще ґрунт, багатий на соляні поклади. Все це відіграє вирішальну роль у формуванні смаку.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Той самий секрет, що відрізняє Табаско від сотень, якщо не тисяч, інших гострих соусів. Це неймовірно довгий і, я б сказав, скрупульозний процес витримки.
Уявіть собі, цей процес вимагає просто неймовірної точності. Працівники ходять зі спеціальними паличками, le petit bâton rouge, щоб кожен, абсолютно кожен зібраний перчик мав ідеальний відтінок червоного. Потім його одразу ж подрібнюють і змішують з місцевою сіллю, ще один унікальний інгредієнт.
Так, ви не помилилися. Рівно 3 роки. Просто задумайтеся. Це довше, ніж витримують чимало сортів віскі або вина, і весь цей час потрібен для того, щоб смак соусу, ну, скажімо так, розкрився, став глибоким і насиченим.
І от протягом цих 3 довгих років у дубових бочках відбувається справжня магія. Це ферментація. Прості, здавалося б, смаки перцю й солі перетворюються на той самий складний багатогранний букет, який ми всі знаємо. Це, без перебільшення, алхімія смаку.
Добре, зі смаком розібралися. Але що ж викликає оте саме відчуття печіння? Давайте на хвилину відійдемо від мистецтва і зануримось у науку, щоб зрозуміти, звідки береться фірмова гострота Табаско.
Знайомтеся, капсаїцин. Це така хімічна сполука, яка по суті є захисним механізмом рослини. Вона, так би мовити, обманює наші нервові рецептори, змушуючи мозок думати, що в роті пожежа, хоча насправді ніякої зміни температури немає. Хитра штука.
Та чи можна якось виміряти оцю, пекучість? Виявляється, так. Для цього навіть створили спеціальну систему.
І це шкала Сковілла. Вона показує, наскільки гострий той чи інший перець. Як бачимо, оригінальний Табаско має досить помірну гостроту. Це якраз дозволяє відчути смак, а не тільки печіння. А от його родич, хабанеро, той вже значно гарячіший.
І ось коли 3 роки витримки нарешті минули, процес ще не закінчено. До перцевого пюре додають останній інгредієнт – якісний оцет. Він дає кислинку, балансує смак і слугує природним консервантом. І навіть після цього суміш настоюється ще цілих 28 днів, перш ніж потрапить у пляшки.
Історія Табаско – це ж не просто історія соусу, це історія про те, як продукт з крихітного острова зміг підкорити увесь світ і навіть вийти за його межі.
Просто вдумайтеся в цю цифру – понад 160 країн. Етикетку перекладено десятками мов. Це справді глобальний феномен.
А ось, мабуть, найдивовижніший факт. Табаско – це офіційна космічна приправа. Виявляється, в невагомості смакові рецептори в астронавтів притупляються, і такий яскравий соус допомагає зробити їжу смачнішою.
Ну і звісно, варто пам'ятати, що Табаско – це вже давно не тільки класичний червоний соус. Існує ціла родина смаків від м'якого зеленого з халапеньо до одного з найгостріших у світі – скорпіона. Тож кожен може знайти щось для себе.
От і виходить така історія про те, як відданість традиціям, унікальні природні умови і, головне, неймовірне терпіння перетворили простий сімейний рецепт на продукт, який знають і люблять буквально в кожному куточку планети.
Тому наступного разу, коли будете дивитися на цю маленьку пляшечку, згадайте про 3 роки в дубових бочках, про крихітний острів у Луїзіані та про дивовижну подорож, яку цей соус здійснив. Бо це, погодьтеся, що значно більше, ніж просто гострота.